Привіт-привіт! Поговоримо про красу та молодість, за секретами яких людство полює віками. Давайте згадаємо, яка частина тіла в першу чергу видає наш вік. Ну, звичайно ж, обвисла шкіра обличчя, нечіткий контур овалу, подвійне підборіддя та зморшки на шиї. Чи знаєте ви, що відтепер достатньо витрачати лише дві хвилини на добу, аби мати красивий овал обличчя? Усього дві хвилини вправ з тренажером Нефертіті. Це справжнє відкриття, яким віднедавна озброїлася індустрія краси. Це набагато вигідніше та ефективніше за дорогі креми чи салонні апаратні процедури. Застосовуючи тренажер Нефертіті, ви з легкістю досягнете неймовірних результатів. Овал вашого обличчя вражатиме досконалістю, а про те, що у вас колись була обвисла шкіра чи подвійне підборіддя, ви забудете назавжди.
Тренажер Нефертіті – це механічний пристрій з пружиною всередині, який створює необхідне навантаження на м'язи обличчя та шиї. Пристрій абсолютно безпечний та без побічної дії. Він не потребує жодних зарядних пристроїв чи батарейок. Принцип дії Нефертіті базується на натисканні підборіддям на пружину. У комплекті є три пружини різних силових рівнів. Завдяки регулярним тренуванням з Нефертіті м'язи обличчя зміцнюються, шкіра підтягується, зморшки розгладжуються, а зайвий жир із щік та підборіддя безслідно зникають. Усього декілька хвилин на фізичні вправи з тренажером Нефертіті щодня, і незабаром ваші ровесники заздритимуть вам та будуть цікавитися секретом вашої молодості.
Що таке декілька моїх хвилин на день у порівнянні з красою та молодістю? Я давно обрала для себе Нефертіті і швидко помітила результат. Шкіра стала більш пружною. Все підтягнуто, дивіться, нічого зайвого.
Я дуже задоволена цим тренажером. Така проста, а ефективна річ. Я коли ним користуюся, то відчуваю, як рухаються усі мої м'язи. Ось тут, ось тут. Як з кожним днем тренувань усе підтягується.
Інколи подвійне підборіддя може з'явитися і в молодому віці, або у людей, які зовсім не вирізняються повнотою форм. І позбутися його набагато важче, ніж зайвих кілограмів. А от тренажер Нефертіті допоможе вам у цьому. Ефект від тренування з ним не замінять жодні омолоджуючі креми, масажі чи косметичні процедури в салонах. Мільйони жінок та чоловіків оцінили цю нову та надзвичайно просту технологію, яка допомагає їм виглядати молодими та красивими без зайвих витрат та надмірних зусиль, бо ціна тренажеру є абсолютно доступною. Лише декілька хвилин на добу вправ із тренажером Нефертіті і вважайте, що ви зекономили тисячі на догляді за обличчям або хірургічній підтяжці шкіри, адже жоден косметичний засіб не зміцнює м'язи так, як цей пристрій.
Тренажер для корекції овалу обличчя Нефертіті дозволяє коригувати та тримати у тонусі шкіру та м'язи лінії скул, підборіддя та шиї.
Регулярне застосування цього пристрою дає помітний та тривалий результат. Це вигідна альтернатива небезпечної для здоров'я та досить дорогої хірургічної підтяжки шкіри. Виконуючи вправи щонайменше дві хвилини на добу, ви матимете красиве, бездоганне підборіддя та молоду шию на довгі роки. Телефонуйте вже зараз та зробіть крок назустріч красі та молодості. Перший у світі прогресивний тренажер для корекції контурів обличчя Нефертіті тепер доступний і вам. Це ефективніше, дешевше та вигідніше за будь-яку омолоджуючу косметику чи салонні процедури. Придбавши тренажер для контурів обличчя Нефертіті, ви з легкістю позбавитесь подвійного підборіддя. Тренажер стане вашою хорошою інвестицією у власну красу.